Нюансів було дуже багато, бо
Аня, скажи, пожалуйста, после того, как я передала тебе клиентов <laughs> с квартирой с данной, какими трудностями ты столкнулась, что вы сделали, что вы придумали, какие нюансы были у тебя в работе?
Да, Інна, дякую. Нюансів було дуже багато, бо клієнтка, вона хотіла, щоб оцей простір, як ми вже проговорили, що коли ти заходиш, тут чоловік в труселях сидить, дивиться телевізор, хтось там приносить вам піцу, і все це видно, ти не можеш розслабитись. Ти заходиш в квартиру, да, тут круто, бо тут є шафа, але також її недостатньо, бо в цій шафі у нас також буде пральна машинка. А нам треба було якось розділити цей простір. Ми зробили тут невелику шафу, зробили місце для сидіння, місце, де ми можемо повісити свою одежу, де ми можемо скласти своє взуття, дзеркальні дверцята, куди все можна скласти і повісити. І ця шафа, вона в нас не до стелі. Завдяки цьому в нас також потрапляє сюди світло. Тут класна зона ТВ, письмовий стіл, класний диванчик розкладний. З цього боку в нас підвісна шафа для взуття. Я вам покажу, як це виглядає на візуалізаціях. Трошки дивне було побажання, бо замовниця хотіла барну стійку, але в нас кухня знаходиться в іншій кімнаті. Побажання замовниці – це закон, тому ми тут все ж таки зробили таку зону. Подивились максимально, щоб по габаритам їм було зручно проходити, щоб не затирати стіну. Тому виконали максимальні ці всі побажання.